Руки наверх. Идем быстрее. Не по кругу, чего вы за мной идете? Побежали.
Це руховий тренінг. Саме з нього сьогодні, сьомого травня, і розпочав роботу соціальний проєкт «Ми різні, але ми єдині», ініціаторкою якого стала хореографіня, балетмейстерка Інна Бурдейна.
Головна мета нашого проєкту і завдання сьогоднішнього дня – це познайомити дітей і з танцювально-руховою терапією і допомогти відчути себе в цьому світі щасливішими.
Це існування в просторі, знаходження свого тіла в просторі, щоб вони відчули себе трошки вільнішими від е, якихось зажимів, від якихось умов, правил, чогось такого. При цьому зрозуміли, що в них є ноги, руки, вони можуть повзати, бігати, е, увагу мають і взагалі багато можливостей.
У нас в цьому проєкті беруть участь близько сорока дітей, учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб.
Перший тренінговий урок мені сподобався. Я хочу навчитися володіти своїм тілом і також зрозуміти стиль танцю.
Хореографію для учасників проєкту демонстрували вихованці школи танцювального балету «Аванте».
Я малюю сонце яскраве і наш світлий дім.
Даний проект є багатоскладовий. Перша частина – це танцювально орієнтовна рухова терапія. Друга частина – це підготовка до перформансу, робота з дітьми, які вже танцюють і багато років займаються, і дітьми, які щойно прийшли до, і доторкнулися до руху. Третя частина – це можливість ознайомити педагогів-хореографів, студентів, тобто спеціалістів, керівників, що робити, як робити, як розкривати дітей і як допомогти цим дітям саме цієї категорії, які також є в їхніх колективах або приходять до їхні, в їхні колективи. І першого червня підсумком нашого проєкту буде концерт і зустріч на сцені філармонії, де ці діти зможуть продемонструвати, продемонструвати перформанс разом із дітьми школи сучасного балету «Аванте».
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.